Вітаю, друзі! Легіон_Свободи Росії та Російський добровольчий корпус здійснили вчора і сьогодні здійснюють свої дії. Нагадаю, що ці хлопці ще другого березня зайшли на територію Брянщини, тепер на територію Білгородщини. Я, повірте, тих людей трошечки знаю і скажу, що це справді росіяни етнічні, які перебралися на територію України, коли Путін переслідував їх, і вони борються проти путінського режиму. Але сьогодні я хотів би поговорити в цьому контексті про ці наші землі, які ми називаємо Брянщиною та Східною Слобідською Україною, Східною Слобожанщиною, де діяли ці загони. І що ж там цікаво можна побачити, чому на цих територіях можливо створення незалежної держави, чому там є цікаве питання з церквою, що там робив Київський патріархат, наприклад, в Московській державі. Друзі, про це все поговорю зараз з вами. З вами український історик Олександр Алфьоров. Передусім, дякую всім, хто лайкає, поширює, коментує. Друзі, підписуйтесь на цей канал і дякую, щедро дякую всім, хто донатує на Patreon, на картки, все це в описі відео та в спонсорстві на Ютубі. Отже, тепер, друзі, відразу дві території. Східна Слобожанщина та Брянщина. Почну з Східної Слобожанщини. Що це за територія, чому вона називається Східною Слобожанщиною? В першу чергу, це території, які Київ колонізував в одинадцятому сторіччі, наприкінці десятого, на початку одинадцятого сторіччя, в часи життя Володимира Великого. Саме тоді утворюється далеке Східне Курське князівство, яке колонізувало ніхто інше, як вихідці з Києва. І от, власне, Курське князівство, яке входило до Чернігівської землі, бо наші князівства, це все ж таки вони були меншими такими от інституціями в землях. Тобто Київська земля, а тут Білгородське князівство, Вишгородське князівство, Юрівське і тому подібне. І отже, власне, Курське князівство – це була територія Чернігівської землі, яка була величезна насправді. І саме там розвиваються і створюються перші ці міста, які засновуються вихідцями з Києва, з Подніпров'ю, Подніпров'я. І саме там зароджується не що інше, як ці от передміста. На тому місці, де виникає Білгород, утворилося поселення часів нашої середньовічної української держави Русь, або, як ми називаємо ще, Київська Русь кабінетним терміном. На цих територіях, якщо ми говоримо про Слобожанщину, Білгородщина, Курщина, Воронежщина, в часи Московського царства склалася така ситуація, що вони контролювати ці землі не могли, проте ласо роздавали ці землі як дарунки від царів з монастирям, поміщикам, які там ніколи не бували, бо нема було що там взяти. І створювалася система цих от фортець міст. І Білгород засновують, в, наприклад, в останніх роках шістнадцятого сторіччя. Ну і зрештою це були такі укріплені міста, де, які були форпостами. Але не зовсім вони і діяли як форпости, не дивлячись на цю ситуацію, і в тому числі так само не дивлячись на ситуацію сімнадцятого сторіччя, коли ці форпости, ну, були знищені литовсько-українсько-польським військом, в тому числі під керівництвом Сагайдачного. Так чи інакше, ці землі все одно залишалися пусткою з невеличкими форпостами, як Білгород, наприклад. І що відбувається? В часи революції Богдана Хмельницького величезна кількість людей, не витримавши розорень через багаторічну війну, поступово переселяється на вільні землі, на слободи, до території, яка, ну, так само де юре перебувало в володінні московського царя, як, наприклад, так само вона перебувала в володінні там кочуючих орд, тому що ця територія була сірою зоною. Проте наші поселенці, колонізатори засновують там низку міст і, користуючись е, таким дахом у вигляді царя, створюють там систему полків: Сумський, Харківський, Ізюмський, Острогозький і Охтирський. І от, власне, кожен з цих полків, він цікаво має свою територіальну типу, історію, дуже потужну. Ну, наприклад, той самий Острогозький полк, який є найсхіднішим, він ще називається Рибницьким, то він, наприклад, був всеціло, це переселилися козаки Чернігівського полка, дуже велика частина їх з міщанами, з селянами Чернігівщини, і переселилися, начебто знайшовши собі місце далі від бойових дій постійних. Так чи інакше, але оця от територія Слободської України, якщо ми говоримо про нашу Слобожанщину, яка зараз в межах України, то це одне питання, бо це питомо територія України, яка ще плюс туди запровадила через Сумську область, наприклад, частину Гетьманщини з Глуховом, колишньою столицею. Так от, а от територія російської Слобожанщини, московської сьогодні, це вже територія, де, власне, вплив наших слобідських полків був такий, навіть, знаєте, заходили лініями, і там залишилося подекуди російське населення ще старе, от сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя. То там таке через, через полосся таке певне існує, але ця територія все одно асоціювалася з культурним пресінгом саме українців, які були набагато сильніші в своїй культурі, в своїй поведінці, в своїй архітектурі, ніж місцеве населення, яке було з усюди усюди. Що цікаво, що коли починається, коли Микола Другий зрікається престолу, там утворюється тимчасово ця от республіка, потім, ви знаєте, більшовики прийшли до влади, влади в жовтні сімнадцятого року, то от двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада наголошує, що до українських зборів, тобто до майбутнього цього от парламентської діяльності, входять е, Такі території і перелічені були повіти, які мають увійти, і у тому числі Путивльський, Грайворонський, Новооскільський з Курської губернії та Острогозький, Бирюцький, Валуйський, Богучарський з Воронізької губернії. Тобто для установчих зборів для українців це було позначено свої повіти своїх конкретних міст і своїх конкретних повітів, які вони маркували як такі, що належать саме для української держави. Вже в достатньо такий військовий спосіб за часів Павла Скоропадського були долучені в період травня-червня і остаточно встановлена влада, бо що тринадцятого квітня ми зайшли в Білгород в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, то влада вже сформована була на місцях, коли ці військові, військова влада прийшла, потім сформована на військах, на місцях влада була вже в червні, в травні-червні місяці. Так от, за Скоропадського до української держави приєднуються такі повіти: Рильський, Суджанський, Білгородський та Корочанський повіти Курської колишньої губернії. І тут що цікаво, Суджанський повіт – це повіт, який сформований був на основі Суджанської перших та других сотень Сумського полка козацького. Тобто це, по суті, було і раніше це була територія. Рильський повіт – це ніщо інше, як один з повітів, який був завжди під, в складі українського населення, і він зараз дуже дивно перейшов до них. Корочанський повіт. Оце от Короча, це дуже цікаве явище, друзі, коли місто Короча в Російській імперії статус міста от на цій їхній, їхній російській частині давалося тільки тим поселенням, де більшість проживала росіян, великоросів. І тому Короча, наприклад, була, ну, скажімо так, потужним містом, де трошечки більше було росіян, але все навколишнє населення це були українці. І якщо, наприклад, Короча мала там п'ять тисяч населення, то поруч могли бути села, там, як, наприклад, як Велика Михайлівка, яка мала десять тисяч, але назву, статус міста вони не отримували. Це політика імперська, тому немає нічого тут дивуватися. Тож, таким чином, Східна Слобожанщина повертається до вже в питаннях держави. Тут, тут відразу кілька, скажу, цікавих моментів. Давайте просто визначимо, що з грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ці землі окуповуються більшовиками. Потім на ці землі начебто приходиться от радянська українська комуністична влада. Вони безуспішно борються з владою комуністів ер ес еф ес ер, щоб їм віддали Білгородщину та Західну Курщину і Вороніж, що є слобожанськими містами, і наполягали на тому, що, наприклад, такі міста, як Білгород, належать до економічної зони Харкова і Сум більш ніж якісь інших міст. А проте в двадцять п'ятому році В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році все ж таки демаркаційна лінія була проведена, і нагадаю, що якраз тоді це і Брянщину, про яку зараз скажу, і Східну Слобожанщину промаркували. Територія була, отримала кордон, і що зробив росіяни? Ну, в першу чергу, це, до речі, перші ж депортації, одні з перших депортацій з тих територій почали виселяти деякі українські е, сім'ї, на деякі на тисячі українських сімей починають виселяти з Брянщини та Східної Слобожанщини, тому що треба було розбавити якось якимось чином. Що ж відбувається далі? У двадцять шостому році проводиться перепис населення, де після цих депортацій та, власне, спроб спекулювати національностями визначається, що дійсно от українців трошки менше половини, але, але це призводить до того, що були конкретні повіти і місця, містечка, сел, де українців було більшість. І це створює для них, навіть більшовики зрозуміли небезпеку в цьому, і вони створюють на територіях багатьох районів, так, вже тепер область, район, створюють національні райони з українською, тобто українські національні райони. Я от зараз вам хочу прочитати ці назви цих районів. Ви тільки послухайте назви, щоб зрозуміти, якщо там немає ці от руси, московизм, московизмів, так, послухайте ці назви і просто філологічно сприйміть, до кого вони ближче належать. Отже, в Курській області Глушківський та Суджанський, про Суджу говорив. В Білгородській області Краснояруський, Грайворонський, Борисівський, Шебекінський, Новооскільський, Волоконівський, Чернянський, Красногвардійський, Олексіївський, Вейдерівський, Ровенський повіти, райони. А от в Воронізькій області Кантемирівський, Богучарівський, Россошанський, Вільховацький, Підгоренський, Кам'янський, Острогозький, Лискинський, Павловський, Петропавлівський, Капачіївський, Воробйовський, Бутурлівський, Новохоперський, Воронізька губернія це. Ну і Ростовська область, бо Східна Слобожанщина все ж таки розтягнулася ще і на Ростовську область. Чортківський, Кашарський, Міллерівський, Тарасівський і частково Мілютинські райони. Отже, оці от території, бачите, за назвами, навіть слово Грайворонський вимовити російською мовою надзвичайно складно, що говорить про його українське походження з фрикативності нашою м'якенькою літерою Г. Між тим, друзі, хочу сказати, що історія з Білгородщиною, як Східної Слобожанщини, не закінчилася і навіть в юридичному, і в теоретичному моменті. Хочу наголосити, що Білгородщина у тисяча сімсот восьмому році увійшла до складу Київської губернії. Так-так, це ті губернії, які захотів створити Петро Перший в імперії, і проти яких в тому числі повстав Іван Мазепа, тому що за імперіями начебто не мало вже існувати будь-яких інших інституцій, і Гетьманщина б зникала. І це питання дуже сильно Збентежила Івана Мазепу, і саме він, одне з, одна з думок про його повстання, що наголошував старшині, що держава буде розділена на губернії. Так от, так чи інакше, ці губернії з'явилися, і ці губернії в тисяча сімсот восьмому році ми знаємо, що Білгород зайшов до Київської губернії, де пробув до другої половини вісімнадцятого сторіччя. Тобто навіть тоді, навіть імператорська ця от царська влада розуміла про приналежність цих от цих земель, сповнені етнічним компонентом, етнічними українцями. Хочу сказати, що разом із тим, в часи німецької окупації України в сорок першому, сорок четвертому, сорок третьому роках відбувається ще одне цікаве явище. Білгород мав увійти до Рейхкомісаріату Україна. Тобто навіть німці розуміли про те, що економічна ця зона і культурна, і політично, і етнічно належить до України. Тож, друзі, тепер з приводу Брянщини хотів трошечки сказати. Брянщина – це територія, яка входила у склад Чернігівського князівства, потім Сіверського князівства. Ці території заселені були так само, як і території Русі, це, тобто це етнічні руські території. І е, слід сказати, що після того, як монголи зайшли до Чернігівського князівства, і там в тисяча двісті сорокових роках відбуваються значні перетурбації, то осідок князівського життя і духовенства перейшов до Брянську, де навіть був свій, ну, спочатку єпископ Чернігівський в Брянській, але потім там навіть визріває така історія, що Брянська кафедра за часів Ольгерда, який намагався створити свою литовську православну церкву, то брянський єпископ отримує титул не те що митрополит, а прото, прототроноса. Прототронос Максим. Прототронос – це першопрестольний. Це інформація, ви не прочитаєте ніде в джерелах, це інформація з печатки, яку я кілька років тому опублікував і прочитав. Тобто в Брянськ є ця от історія цікава про те, що це місто претендувало стати столичною кафедрою, ну, принаймні литовською, Великого князівства Литовського і Руського. Так чи інакше, в тисяча п'ятсот третьому році московити захопили Брянськ, до цього він був нашим, і тривав він у них до тисяча шістсот вісімнадцятого року, поки за Деулінським перемир'ям, ну, знову тут історія з Сагайдачним, який натиснув на те, що повернув українські землі, Брянськ повертається. І що ви думаєте? Брянськ – це не просто територія, це територія ще міста Стародуба. Стародубський полк виникає в часи Хмельниччини, і населення Стародубщини підтримує всеціло козацьку революцію. Одночасно із тим, Стародубський полк, який зараз фактично весь знаходиться в Брянській області, це, до речі, єдиний полк козацький реєстровий, який знаходиться на, на території України. Так от, до Стародубського полку входило місто Новгород-Сіверський. Зараз Новгород-Сіверський у нас, і Новгород-Сіверський був другою столицею Стародубського полку. Так от, Стародубський полк для Козаччини, для Гетьманщини в цілому, починаючи від тисяча шістсот шістдесятих років, закінчуючи знищенням Стародубського полку у тисяча сімсот вісімдесят другому році, коли з нього створили намісництво Новгород-Сіверське, там долучивши інші землі, то Стародубський полк був з найбільшим коефіцієнтом шляхти та старшини в Гетьманщині. Так, наприклад, до Хмельницького ця цифра величезна була у Білоцерковського полку, а от в часи після Хмельницького саме Стародубський полк був осердям шляхетської, ну, шляхетського стану. Там була найбільша частка, там близько п'ятнадцять відсотків всього козаків належали до шляхти, тобто мали родове класичне коріння, бо вважалося рицарством. І тому зрозуміло, що цей, цю Стародубщину дуже більшовики взагалі в цілому спочатку знищили, як Брянської губернії, Брянської області не існувало до Другої світової війни. І цікаво, що навіть зараз на території Брянщини, куди заходило і Легіон_Свободи, і Російський добровольчий корпус, вони заходили на етнічно українські землі. Навіть зараз є центри Брянської, Брянської області, райони, наприклад, як Млинський, Погарський, Почепський, Стародубський та Суразький – це сотні, сотенні центри, а Стародубський – це взагалі полковий центр. Там ще є Новозибківський, Климівський, там дуже багато районів, які утворені на території Стародубського полку і є етнічно українськими за своїм складом. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовики, коли вигнали їх з Чернігова, і в цілому Брянщина, Стародубщина – це була Чернігівська губернія, щоб ви розуміли, тут навіть не про це мова, це була Чернігівська губернія навіть. Так от більшовики в дев'ятнадцятому-двадцятому році просто-напросто обрізали північ Чернігівської губернії колишньої, так, і навіть тут не було питання там національні чи не національні моменти. Вони просто хотіли винищити оцю величезну концентрацію еліт, починаючи від того, що ми знаємо, наповнення Чернігівська академія, Новгород-Сіверські і освітні заклади Стародубщини. В цілому ця територія була наповнена величезною кількістю української українськості. І більшовики, розуміючи це, просто-напросто розрізали Чернігівську губернію і Брянську територію Брянщини, Стародубщини, просто віддали в склад інших територіальних утворень для того, щоб знищити, підсвідомо боючися, застережуючи цю от шляхту, яка там була, українська шляхта. Отже, друзі, таким чином у нас з вами складається ситуація. І от тепер, підсумовуючи, по-перше, Ці території Східної Слобожанщини та Стародубщини – це окрема від Московії територія, яка наповнена великою значною часткою українським етнічним так, елементом, українською культурою, українськими мовою. І зараз досі на Білгородщині можна почути українську мову, або, як називають її там місцеві вже, балачка. Була окрема своя церква. Тут я скажу так, що в Шебекіно, куди нещодавно долетало, там навіть є Українська православна церква Київської патріархії. І в цілому на Слобожанщині існували зареєстровані церкви Київської патріархії, це ще коли було до Православної церкви України, то там діяла Київська патріархія, тому що населення не хотіло визнавати Московську церкву. Там інший менталітет, друзі, економічно та поведінковий, тому що на цікаво, що ця Східна Слобожанщина, Воронеж, Білгород, ці території, які були, ну, Москвою просто були не потрібні, і вони були відпущені. Це були бідні регіони, регіони в дев'яностих роках, які максимально відродились за рахунок своєї сільськогосподарської діяльності і таким чином продемонструвало диво. Працюєш, отримуєш гроші, ростуть прибутки. Москва ж їм нічого не давала. І тому навіть з'явилося такі от гасло, що, по суті, геть від Москви. І от саме ці території Східної Слобожанщини на сьогоднішній день можливо розглядати в контексті майданчику для держави як місцевого проекту «Антимосковія». І не просто Московія, а Антимосква, тому що ці регіони самостійно розвивалися без допомоги Москви, і це дійсно було їхнє диво. Тож цей от закуточок може стати цікавим, цікавим явищем в контексті розпаду Російської імперії після нашої з вами перемоги. Ну, а ми, звісно, допоможемо, і, можливо, ці території колись будуть дякувати нам за те, що, ну, от вони залишилися, що з ними все добре, тому що там живуть українці без претензій на розширення кордонів до далі дев'яносто першого року, але все ж таки, друзі, ці уроки історії нам треба всім знати і розуміти, що ж коїться на наших не українських, але східноукраїнських територіях. Дякую всім, друзі, підписуйтесь на цей канал, дякую всім, хто дивився, лайкав, поширював. Дякую за вашу підтримку на спонсорстві в Ютубі, донати. Дякую, дякую, дякую за все. Друзі, підписуйтесь на цей канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу щоденно.